Прикарпатські села отримають водогони. Відповідні угоди з швейцарсько-українським проектом підтримки децентралізації в Україні «DESPRO» вже підписали п'ятеро сільських голів області. Зокрема, системи централізованого водопостачання спорудять у населених пунктах Оболоні, Гирині, Старий Лисець, Вістова та Вікняне. Щоправда, здійснюватиметься це на умовах співфінансування. «DESPRO» надасть по триста сімдесят тисяч гривень на кожне село. Решту грошей повинні виділити з районного та обласного бюджетів. Іншу частину має надати безпосередньо громада. Керівники проекту кажуть, у відкритому конкурсі перемогли села з найактивнішими мешканцями.
Ці проекти потребують високого рівня включеності людей і в прийняття рішень, і в реалізацію проєктів. Тому це дуже важливо, і на сьогоднішній день це буде і далі ще більше важливо, тому що самоврядування стає все більше і більш важливим в нашому житті, в житті нашої країни.
Це є поглиблення нашої співпраці з європейськими інституціями. Ми маємо добру співпрацю з ПРООНівською програмою, і зараз я бачу, що я переконаний в тому, що у нас буде добра співпраця з програмою DESPRO.
Аби отримати перший транш у розмірі сімдесят відсотків від усієї суми, громадам сіл необхідно лише розробити проектно-кошторисну документацію робіт. А у якості бонуса «DESPRO» надасть ще п'ятдесят тисяч гривень на спорудження джерела. На будівництво водогону неабияк чекає громада села Вікняне. Тут води немає у мешканців двох вулиць. Сільський голова пояснює, місцевість горбиста і кам'яна. Відтак дехто не може викопати собі навіть криницю.
Ну, у нас є вже трошки, що ще колись за колгоспу було зроблено, і процентів шістдесят люди мають воду, а решту не мають води. І от для цих остальних людей ми хочемо зробити воду, аби всі мали вже. Завдяки голові адміністрації, голові районної ради допомогли. І там разом зараз з громадою думаємо провести, аби ці вулиці мали воду. Бо дуже там проблема.
Керівники проекту «DESPRO» сподіваються, що водопостачання у прикарпатських селах буде облаштоване вже за рік. Загалом подібні проекти впроваджуються також у Сумській, Полтавській, Вінницькій та Дніпропетровській областях.